Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат. Відновлення на клітинному рівні. Віктор Орбан шукає нових антиукраїнських союзників у Європі. І дивиться. У бік Чехії, де на парламентських виборах перемогла поліцила її колишнього прем'єра Андрея Бабіша. Політик, що виступає радше за діалоги з Москвою, аніж економічний тиск, може знову очолити чеський уряд. Формування коаліції на завершальній стадії Найімовірніше до неї євроскептичні й антиукраїнські партії. Чи ризикує Україна отримати другого орбана в Євросоюзі, розкаже кореспондентка ТСН Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Андрей Бабіш ще не прем'єр, але вже налагоджує зв'язки у Брюсселі. Чеський політик сюди вчора приїжджав. Хоча контакти він радше поновлює. Бабіш очолював чеський уряд із 2017 по 2021 рік. Тож його тут пам'ятають, хоча відтоді чимало змінилося. І багатьох непокоїть реакція на ці зміни Бабіша. Він виступає радше за діалог із Москвою, аніж тиск на неї з метою спонукати до завершення війни. Попереджав, що може відмовитися від так званої снарядної ініціативи у межах Жах, якої Прага шукала для України боєприпаси по всьому світу і збирала кошти на них. Бабіш не виключав, що делегує ініціативу НАТО. Не планував і виділяти з чеського бюджету кошти на допомогу Україні і не схвалював ідею її членства у ЄС, буцімто захищаючи європейських фермерів і обіцяв кардинально зменшити допомогу українським біженцям. Його партнери по коаліції своєю чергою навіть виступали за вихід із ЄС і НАТО. Утім, у партії Бабіша поспішили запевнити, що цього не станеться власне політику точно було про що поговорити із генсекретарем альянсу. Вони вчора разом обідали. Деталей, як минула розмова небагато. Ми з Марком Рюте знайомі вже 9 років. Сьогодні ми згадували старі часи, але здебільшого обговорювали поточні події у світовій політиці. Це була приємна зустріч. Дякую за запрошення на дружній обід. На майбутній чеський уряд з надією поглядають у Віктора Орбана. Зовнішньополітичний радник угорського прем'єра оптимістичний щодо створення потенційного антиукраїнського альянсу, що об'єднав би Угорщину Словаччину, а тепер і Чехію. Принаймні, про це він сказав виданню політиком. Задум Угорщини узгоджувати з партнерами дії перед самітами ЄС і проводити спільні консультації. Чи зацікавить така співпраця Андрея Бабіша і його команду? Радіо Свобода звернулася до його полі за коментарем, утім, відповіді по. Ки не отримало поліцели Бабіша і Орбана вже об'єднані в одну групу у Європарламенті, і союз тепер уже на рівні лідерів чеським аналітикам видається логічним продовженням цьому. Хоча деякі навпаки вважають, що Бабіш не прийме пропозицію Орбана. якби Андрій Бабіш справді тішився співпрацею з німеччиною, Францією чи іншими країнами в Європарламенті, він був би частиною відповідних фракцій, до яких належать непопулістські партії, але він вирішив, що не хоче продовжувати цю співпрацю до того ж, у нього був шанс створити тут у чеській республіці коаліцію з непопулістськими партіями, але він вирішив, що не хоче її мати. Андрій Бабіш і Андрей Бабіш прагматик. Він розуміє, що міцніший альянс з Віктором Орбаном і Робертом Фіцо не принесе йому жодних політичних балів а радше сприятиме маргіналізації країни. Їх ізолюють, вважають порушниками спокою, чорними вівцями політики. ЄС він не хоче до цього належати. Тоді як бути своєрідним посередником між деякими складними партнерами в ЄС та тими, що справді ухвалюють рішення, може бути набагато вигіднішою позицією. Думку що Бабіша не зацікавить співпраця з Орбаном на антиукраїнському напрямку, поділяє більшість експертів, опитаних Радіо Свобода. Вважають, що бізнесмен і мільярдер Бабіш насамперед оцінюватиме, що вигідно його країні, і зрештою він зможе погодитися продавати Україні зброю, як приміром, не заперечує протиїсні. Співпраці зі словацькими приватними компаніями Роберт Фіцо. Бабіш, це буде така легша а, ну варіація якась Фіцо. Він, мабуть, не буде. А, він мов він каже, що Чехія не буде дарувати Україні а, там а, якусь ну, а, а, там, а, воєнну підтримку, снаряди і так далі, техніку воєнну. А буде продавати Бабіш та Фіцо це торгівці орбан він ідеолог, а основна ідеологія у Фіцо і Бабіша це влада та гроші. Щодо українських ініціатив на рівні ЄС, аналітики не виключають, що Бабіш якусь із них блокуватиме, та не з принципу чи ідеологічних міркувань як Віктор Орбан, а радше з бажання виторгувати щось потрібне собі у Євросоюзу. Стандартна практика в блоці, що об'єднує 27 різних країн і різних лідерів. Відповідно, упродовж наступних двох років у половині з цих держав пройдуть вибори, і з огляду на зростаючу популярність правих партій, тенденція для України, на думку експертів, тривожна. Із Брюсселя Зоряна Степаненко Марек Гайдук Радіо Свобода спеціально для ТСН 1+,1. марафон. Єдині новини.